А чому ніхто не говорить про те, з якою небезпекою зіштовхуються жінки, орендуючи квартиру? Ми не говоримо про формат подобової оренди, коли ти їдеш у відрядження в інше місто, і ти не знаєш, що тебе буде чекати в цілому. Ти в чужому місті, чужі люди і так далі. Ми говоримо про момент довготривалої оренди навіть в своєму місті. Тобто, скільки жінок насправді зіштовхуються з тим, що коли ти вже підписала договір, вже заїхала, і починається момент незрозумілих залицянь, починаються якісь недоречні коментарі, недоречні приходи власника. То чому чоловіки не роблять це по відношенню до чоловіків? Чому, коли заїжджає жінка, вони вважають за норму поцікавитися, а як вона там 10 разів на день, а всипати їй недоречний стос компліментів? Це спокійно можна розцінювати як домагання. І мені шкода, що нам в соціумі досі доводиться про це говорити, потрібно про це наголошувати, тому що, бляха, коли ти будеш стояти поміж сотень мужчинчиків, і вони всі будуть тобі кричати: це не домагання. А що це, блядь? Якщо я заїжджаю на квартиру, я її оплачую по договору, я виконую всі свої зобов'язання по договору, на хіба мені потрібен ще ось цей пікап челендж в мою сторону? Чому я взагалі повинна від цього потерпати? Тому що хтось просто не може собі познайомитися з жінкою на вулиці, того, що його всі динамлять, і він такий: а, ну а тут ж можна написати в будь-якій годині дня і ночі. Не можна. Історії максимально жахають. Якщо почитати елементарно пости в Threads, почитати різні статті, боже, та що-небудь, просто відкрити інтернет і пошукати багато інформації на цю тему. Неймовірна кількість історій, де жінки були вимушені з'їжджати терміново з квартири, змінювати житло, тому що власник був долбойоб. Ми не говоримо про те, що в принципі власник долбойоб, орендодавець, може бути незалежно від статі. Ми обговорюємо ситуацію суто в цьому ключі. То чому дівчаткам неповнолітнім страшно самостійно знімати квартиру? На моєму досвіді у мене була знайома, котра могла собі фінансово, її сім'я могла забезпечити повністю гарну квартиру на самостійне проживання. Але вона настільки боялася жити сама, що орендувала квартиру з іншими дівчатами. Не по причині того, що їй не могли забезпечити хорошу квартиру, по причині того, що вона просто боялася. Тому що більша половина квартир на той час здавалася чоловіками або по сусідству суто були чоловіки. Тобто, ну, якось так їй попадалося. Я розумію, що зараз почнеться цей спіч, що це параноя, але вона не на порожньому місці, це параноя. Ми живемо в світі, де бачимо, що відбувається за вікном. Ми бачимо статистику домагань.